Один партійний намет, партійну символіку. У цій акції беруть участь люди, які є членами політичних партій, тому що ми не можемо їм цього заборонити, вони також люди. Але умова, вимога була чітко поставлена всіма нами. Жодних партійних прапорів, жодних партійних закликів і жодних партійних гасел. У нас одна мета – це європейська Україна. Все, крапка. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна!
А ще, а ще що важливо сьогодні, це те, що все, що відбувається тут, на цій площі, це все є наслідком самоорганізації. І це дуже важливо, тому що багато активістів, багато серед вас поширювали афіші про сьогоднішній захід в соціальних мережах, друкували їх на принтерах і клеїли в себе в під'їздах. А інші активісти роздобували світло, колонки, прапори. Все це зроблено нашими руками. Можливо, це не виглядає, виглядає точніше, непрофесійно, але це зробили ми самі. І це найголовніша наша перемога.
Разом з вами, друзі! Всі ми, які тут стоять на цій площі, кожен долучився якось.
Спасибі вам велике за це.
Спасибі вам усім за це!
Давайте собі подякуємо.
Запрошую до слова Віталія Подлєвського.